Це наш товар. В основному це тут е, та частина, яка стосується маленьких коробочок, е, оскільки в нас ще є великий склад, де в нас автотовари є.
Знаю, що ви, пані Наталю, починали якраз з пензликів.
Так.
Бачу, це вони. Розкажіть, будь ласка.
Так, так, так. Більше двадцяти п'яти років працювала на державній службі. Нашу структуру взагалі скоротили. Це було двадцять другий рік, початок війни. Ми в окупації це все пережили. Тут ще й скорочення тобі, ти вже і без роботи залишився. І от якраз допомагала доньці, вона продавала на інстаграм-сторіночці пензлики, косметику. Настільки воно мені сподобалося, до сина кажу, Максим, кажу, ти, і я б теж продавала, але ж я не можу бути конкурентом своїй дитині на тій самій сторінці. Mm-hmm. І він купив мені річний пакет Prom.
Так.
Я зайшла, я спочатку не знала ніяк картку товару, взагалі нічого. Я дуже довго мучила всіх оцих менеджерів своїх, бо я по три рази запитувала, куди треба поставити, як заповнити. І так потихеньку.